Переселенка з Харківщини Валентина Марющенко через болі у спині та нозі звернулася до невропатолога. Також планує відвідати стоматолога. Прийом для неї безкоштовний, бо жінка має ваучер на отримання медичних послуг.
Нам позвонили з селищної ради і сказали, що є така, ну, як сказати, ну, є таке, і можете їхати на Полтаву, вас безплатно повезуть туди і обратно, і до лікаря, до якого вам треба. На місто ми приїхали сюди, ми запомнили просто своє фамілія, ім'я, отчество, ну, дата рождения, откуда приїхали.
Ваучери на суму тисячу гривень переселенці отримують від вересня минулого року. Ініціативу спільно реалізують благодійні організації «Світло надії» та «Чузлав». Скористатися ваучерами люди можуть у медцентрі «Мій лікар» у Полтаві.
Є так, що ми організуємо, наприклад, як зараз із Котелевською громадою, ми організували це організовано. Так як люди далеко, ми організували і доїзд до міста Полтави, і назад до, до, їхнього, до їхньої домівки в Котельву. А якщо це місцеві і людині зручно самій особисто, то вона може приходити індивідуально, записується по ваучеру і приходить, отримує послуги в медзакладі.
Зазвичай люди записуються до сімейного лікаря, який перенаправляє пацієнтів до вузькопрофільних спеціалістів. Найчастіше, зокрема, до ендокринолога, отоларинголога, стоматолога, каже Олена Довгань.
Людина може на тисячу гривень, може і два фахівця обслужитися. Но якщо цих коштів не може, ну, не залишається, а якась сума, за рамки цієї суми виходить, то тоді людина може доплатити до цієї суми. Буває так, що людина ці ваучери не використала, а залишає. Дівчата, у нас є таблиця, де відмічаємо, що у людини кошти залишилися, але на, на, на другий раз записується і цей ваучер використовує.
Із ста вісімдесяти п'яти ваучерів використали більше ста десяти, розповіла фахівчиня благодійної організації «Світло надії» Вікторія Діденко. Така допомога для переселенців необхідна, каже Вікторія Вуйчик.
В данный момент
Нині роботи для нас з маленькими дітками немає. На дві тисячі гривень, які платить держава, по лікарях не походиш, тому що з лікарями, аналізи, потім ліки – це дуже дорого.
это очень дорого.
За словами фахівчині благодійної організації «Світло надії» Вікторії Діденко, отримати та скористатися ваучерами для внутрішньо переміщених осіб можна до десятого березня включно. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.